Я вас приветствую, друзья. Виїхали на поле ми. Зайшли сьогодні. Е, вернее, не сьогодні, вчора ще зайшли вторий слід боронувати. От, пішла голочка. Ту, що я ждав. От, ми зайшли в вторий слід. Культивірувати не культивіруємо. Поки ми з культивацією не робимо. О. Зайшли вторий слід боріньми. Зараз я вам покажу результат. Результат як той, що я і добивався, той, що я хотів. От. Дивіться. Дивіться. Бачите? Бачите? Це той результат, що я хотів побачити. Без культивації поки. Культивація буде тут. Перед самим посівом, день до посіва. І то мілесенька-мілесенька, щоб ми не достали влагу. Тут було закультивировано з осені. Практически, практически везде було закультивировано з осені. Е, некоторі поля там були не культивіровані. А так було закультивировано з осені. О. А дивіться, бачите сліди? Прям видно першої борон, первого боронування. Хоч воно і раново цей, ну, все одно видно сліди первого боронування, бачите? Ну, я вважаю, це не столь важно проти того, що ми сохранили влагу. Хай собі сліди будуть, но зато у нас сохранена влага. Зараз я вам покажу влагу. Може, хтось мені там буде говорити, що я тупий, я баран, не понімаю. Дивіться. Верхня, от этот шар сняли. Тут ось де влага, дивіться. Бачите? Ні. Бачите? Ну, що там мені одна мадам писала, що я туповатий у землі, що я нічого не соображаю. Може, не соображаю, ну я собі результат бачу. У мене є батько-помощник, який всю жизнь проробив на техніці. Чимось від нього учуся. Чимось я йому. Зараз большинство теж інше по-старому. Я вже стараюся По новішим технологіям. Ну, все-таки трошки мої новіші технології більше працюють, чим старе. Ну, десь і старе теж треба. Ну, за результат я вам показав. Той, що я добиваюся. Влагу ми практично не трогаємо. Влага. Там мені будуть писати зараз, що сушимо землю. Ну, пишіть, що ми сушимо. Ми влагу не трогаємо. Верхній шар, верхній шар так і остається сухий. От той, що був сухий там, отак він є і тут. Ми просто верхній шар боріньми перецейкали. От де-не-де достало там влагу. От, чуть-чуть. Бачите, черкнуло. Горка була, її черкнуло. Все, так практично ми влагу не достаємо. Ми просто зриваємо голочку. А голочка рветься то, що треба. Я вам показав. Так що, друзі, то, що я хотів, я добився. Верніше, добиваюся. О, бачите? О, так що, от таке. А тепер будемо ждати сроків посіва. І перед посівом зайдемо в культивацію мілесеньку, щоб не витягнути влагу. От така пиляка ззаді, тому що ми перегортаємо тільки верхній шар ґрунту. Ми не риємо глубже. І я хочу що сказати, що все-таки от я замітив, все-таки треба культивувати з осені. Під наші плуги, я не знаю, там от эти плуги лемхелі. У нас поки нема, звісно, ми стремимося до цього, щоб у нас був би плуг лемхель. Ну, поки не, нема. Нам ще треба приобрести плуги хороші і культиватори хороші, тому що у нас такі драпаки. Ну нічого, все впереді, я думаю, все, все буде. От. Після лемхеля може і не треба культивувати, там воно грядочка виходить і почва може класна. Після цих наших корчів треба культивувати з осені. Е, тут ось культивація була. От ближче туди до зеленого, там е, гектар десять, по-моєму, е, Було подсолнуха. І ми пізно виорали його і не встигли закультивувати. Пізна оранка була. От. То там порпаю, от тут ґрунт. Він м'який, розсипається, немає. От дивіться. Да? Дійшов я до мокрого, він равномірний. Я вам закрив. Дійшов до мокрого, він равномірний. Ґрунт, бачите? А там доходжу до мокрого, а воно гру- груда вивертається. Прямо тако береш, і груда вивертається. Так що я все-таки вирішив, що треба по мере возможности пытаться культивировать з осені. Либо культивировать, либо попробувати боронувати з осені. Ну, все-таки надо. Ми по половина, ну, більше половина десь закультивували, а то після подсолнуха, пізня оранка під кукурудзу. І не вспіли закультивувати. Так що трошки хуже. Ну, побачимо, побачимо, як воно буде сохраниться влага тут і як сохраниться влага там. Будемо наблюдати. От. Так що такі, друзі, справи. Пишіть, коментуйте, поправляйте, висловлюйте свої мислі. От. Пишіть, може, я дійсно тупий. Руки в мене до землі не стоять, тільки до желіза. Так як мені коментували. Може, я нікому не полезний своїм каналом. Не знаю. Якщо не полезний, я удалю канал. Я не стремлюсь канал, не держу там як некоторі для заробітків. Я навіть не знаю, що там заробляється на тому каналах. Я просто показую нашу деятельность. Може, комусь интересно. Все, друзья, всім удачі. Пишіть, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Все, всім пока. До следующих видео.